Замовили з AliExpress такий фонарик з підзарядочкою на переходник акумуляторний Макіта. Зараз під'єднаємо. Подивимося, як воно світить. Штекери вже перевірив, бистрої зарядки нема, йде обична. А фонарик на дальність, зараз ніч. Дивимося. Так. Виключу. Чи включу? До воріт двадцять п'ять метрів. Антенну видно. Сусіда видно. Валить добре, скажу вам. Отак, як на даний момент за триста гривень. Бомба.